Всім привіт! Ви на каналі Rendaros UA, я Денис, і сьогодні ми продовжуємо серію відео про складні, неоднозначні, але дуже сильні ігри на тему війни. В минулому відео ми розглядали Valiant Hearts та все те, що робить її правильною грою на чутливу тему. Сьогодні ми розглянемо не менш знаковий проєкт This War of Mine, який кардинально відрізняється від попереднього, але при цьому досі несе правильний посил. І оскільки відео з цієї серії тематично об'єднані, рекомендую ознайомитися з попереднім під назвою «Як правильно робити ігри про війну на прикладі Valiant Hearts». Та перш ніж ми почнемо розбір This War of Mine, я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті! Ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка на BuyMeACoffee, а також спонсорство каналу. І нещодавно з'явилась сторінка на Донателло, це український сервіс-аналог для тих, хто хоче підтримувати канал щомісяця. Тож отже, поїхали! This War of Mine дуже нетипова гра в порівнянні навіть з більшістю ігор, які вважають нетиповими. У перші години гра дуже прямо декламує декілька важливих постулатів. Війна – це пекло. Ти в пеклі, ти помреш і гратися з тобою ніхто не буде. Існує чимало ігор, у яких смерть є важливою механікою, тут теж. Але якщо у соулслайках, наприклад, вам від цього розуміння може бути морально легше, у This War of Mine так не вийде. Як і у Valiant Hearts, про яку я розповідав раніше, тут війна річ зовсім не весела, як у військових симуляторах і аркадних шутерах. Але різниця у тім, що Valiant Hearts – це про емоції людей під час справжньої війни як трагічного явища, а This War of Mine про дещо ще страшніше – про виживання, інстинкт самозбереження під час війни. Звісно, переживати війну жахливо як емоційно, так і фізично, однак базова потреба у виживанні для людини завжди стоїть вище, але при цьому важливо ще не втратити людяність. І під цим я розумію здатність попіклуватися про інших. Напевно, це і є основний посил, який намагається донести This War of Mine. Більшість ігор або одразу вивалюють на вас увесь контент на тарілочці, або створюють челендж пропорційний нагороді. У творінні 11 Bit Studios ця система працює навпаки. І все, що ви можете, зменшувати ентропію, тобто зменшувати відчуття невизначеності і хаосу, а також відтермінувати свою смерть ще на один день. Не дивно, що у середньостатистичного гравця таке може викликати фрустрацію, і не дарма відносно коротку гру повністю пройшло лише 23% гравців, якщо зважати на статистику досягнень у Steam.
Давайте чесно, Valiant Hearts – це комфортна гра, і комфорт вона дає завдяки своїй казуальності і поверненню у дитячий стан за допомогою художньої стилістики. Більш детально ми знову ж таки розбирали у самому відео про Valiant Hearts, але не суть. Я веду до того, що This War of Mine пробирає не менше за Valiant Hearts, але абсолютно протилежними відчуттями. Гра змушує постійно триматися поза зоною комфорту і ніколи не дає відчуття безпеки. Це додає цікавості і челенджу, а вже ж, але ж ви пам'ятайте, що єдиною вашою нагородою буде лише дійти до кінця. І те нагородою назвати це складно. До всього, навіть у соулсах завжди є багаття, та й майже у будь-яких іграх завжди є хаби, де можна перевести подих. У This War of Mine є дім. Але навіть вдома ви маєте щось робити, бо навіть один просраний день може стати фатальним. Наприклад, ви знаєте, що у вас залишилося вдома лише два шматки м'яса, і якщо ви за ніч не знайдете його, що абсолютно реально, ваші персонажі будуть страждати від голоду. Ви знаєте, що вночі до вас скоріше за все навідаються мародери, які можуть залишити вас без частини ресурсів, а також поранити будь-кого з вашої групи. Тому треба мати більше зброї і медикаментів. У вас все добре і, здавалося б, можна розслабитися. Вже скоро почнеться зима, і окрім котла, вам було б класно мати ще й профіцит деревини для опалення приміщення, а ще медикаментів, бо хтось обов'язково захворіє. Зазвичай під жанром сурвайвал або виживачами всі розуміють ігри на кшталт Майнкрафту, Palworld, Conan Exiles тощо. Але чи справді у цих іграх так важливе лише виживання? Однозначної відповіді авжеж не буде, бо все залежить від режиму складності. Але погодьтесь, у них ви не лише виживаєте у прямому сенсі, а більше розвиваєтеся, ну бо ці ігри про веселощі. А от This War of Mine ідеально підходить під поняття виживання. Виживання в умовах, у яких ви не знаєте, що буде далі, адже This War of Mine має рандомну генерацію подій. Кількість і потужність нападів на вас вночі, лут на локаціях, інтенсивність і тривалість зими, недоступність локацій через бої або сніг, випадкові події і тривалість окупації визначаються випадково, що додає непередбачуваності. А життя в умовах війни, як ви, на жаль, знаєте, непередбачуване. Наприклад, у першій спробі проходження я дуже смачно налутався у супермаркеті. Наступного проходження мого основного годувальника сім'ї підстрелили під час рейду, і йому довелося лежати у ліжку. Я вирішив безпечно полутатися іншим персонажем, але зустрів там п'яного солдата, який хотів скривдити дівчину. Солдат пригостив мене маслинами, тому рейд закінчився двома смертельно пораненими персонажами і рестартом. Бо якщо ви втрачаєте усіх персонажів, які можуть виходити у вилазки, доведеться починати спочатку. Тож, напевно, This War of Mine можна назвати роглайком, адже всі елементи жанру гра має.
А до всього час на день, який ви можете провести вдома, і ніч, коли є шанс видобути потрібні для виживання предмети, обмежений. З усім цим, на жаль, так чи інакше стикались і досі стикаються люди на окупованих територіях і на територіях, де ведуться бойові дії. Відчуття невизначеності, що буде завтра, неймовірно гнітить кожного. Тож This War of Mine неймовірно точно передає ці відчуття гравцеві. Як би ви не хотіли, як би ви не сприймали цю гру під час проходження, яким би досвідченим гравцем ви не були, хочте не хочте, а заглиблюватися у те, як працює людська психіка, доведеться. This War of Mine виховує у гравця нестандартну точку зору на війну, де, на відміну від тієї ж Valiant Hearts, ви взагалі не є комбатантом. Ви не берете участі у бойових діях, виступаючи на боці тієї чи іншої ворогуючої країни. І це накладає величезну кількість обмежень. Більшість персонажів, які у вас будуть, далекі від Рембо, вони вмирають від двох пострілів, а в деяких випадках можуть вмерти навіть від бійки з якимось безхатьком. Вони дуже смертні, ненажерливі та хворобливі, як і належить звичайній людині. І кожен персонаж має бекграунд, який можна використати і на благо. Наприклад, якщо у вас є колишній шеф-кухар у команді, він чудово готуватиме. І це ж може стати проблемою, бо він має залежність від куріння. А отже, в нього поїде дах і впаде мотивація, якщо йому вчасно не приносити цигарки. Так само, якщо ви захочете покосплеїти поганця і вбити беззбройну людину заради ресурсів, вважаючи, що це звичайні NPC, то от ваш персонаж так не зможе. Якщо ви вб'єте невинну людину, то персонаж впаде у депресію або отримає статус розчавлений горем, в якому ви взагалі не зможете ним керувати. У цьому статусі висока вірогідність суїциду або втечі з укриття. Завдяки тому, що кожен персонаж гри має свою власну біографію, унікальні перки, розмір інвентарю, ними потрібно розпоряджатися дбайливо. При цьому кожен із них має унікальні закінчення після проходження, якщо ви переживете це пекло. В цьому випадку не треба перебирати навіть особливостями, які на перший погляд можуть здатися безглуздими. Варто зважати не лише на те, що хтось краще охороняє укриття і хтось легше переносить вбивства, а й на те, що хтось, наприклад, вміє грати на гітарі, а хтось має погані звички, через що легко може скотитися у меланхолію без цигарок або кави. Ну, прямо literally me. Багато ігор не мають таких механік людськості, і воно і не дивно, бо в них ми граємо перш за все, щоб від цього всього втекти. Так само варто розуміти, що простежити за абсолютно всім, щоб кожен персонаж лишився живим чи здоровим і морально, і фізично до кінця проходження, просто неможливо. Ви просто не зможете приділити увагу кожному, і це, на жаль, ще одна гірка криниця воєнної реальності.
Комусь, можливо, зі зрозумілих причин може здатися, що This War of Mine нагнітає нереалістично, а навіть гіперболізовано, і взагалі це все ж таки гра без документалістики, а отже, можливо, все, що у цій грі описано, можна і заперечити, але це взагалі не так. Аналогічно творінню Ubisoft цей проєкт має дуже глибоку документальну базу. За основу гри була взята історія облоги Сараєво, найдовшої облоги у новітній історії довжиною у 4 роки, де за приблизними підрахунками загинуло більше 5000 цивільних громадян. Наприклад, існувала алея снайперів, проспект, по якому неможливо було пересуватися через перехресний вогонь снайперів. Тому у This War of Mine більшість подій за межами будинку відбуваються саме вночі, і всі способи вижити, предмети і крафт – це все про те, як виживали справжні люди під час справжньої облоги міста. Так, у грі немає історичних довідок з реальними фото, як у Valiant Hearts, просто бо темп гри не дає змоги розслабитися і почитати. Але у ній є дрібні записи про історії ваших персонажів, щоденники і інформація про те, чому, наприклад, спати на справжньому ліжку для персонажа буде краще, ніж на холодній землі чи стільці. Ці деталі додають грі глибини, а разом з тим достовірності. Розробники не забули і про нас. Локація аеропорт була створена на основі Донецького аеропорту, а також 11 Bit Studios після повномасштабного вторгнення зробили пожертву у розмірі 3 мільйонів польських злотих на гуманітарну допомогу Україні, за що росіяни авжеж закидали гру негативними відгуками у Steam. Насправді дуже страшно, коли події гри, яка й без того заснована на трагічних подіях минулого, повторюються, і навіть коли я писав цей сценарій, мене неймовірно гнітило. До всього, ця гра дійсно не ідеальна. Наприклад, мені здається дуже умовним обмеженням те, що рейдити вночі може лише одна людина одну локацію. Чому не можна відправити двох людей у дві різні локації? Чому не можна відправити дві людини в одну локацію? Чому не можна відвідати дві локації за ніч? Дуже часто в мене були ситуації, коли я вже закінчив всі справи о 10 вечора і міг би спокійно прошвернутися на ще одну локацію. Я розумію, що це умовність і просто складова геймплейного лупу, який треба просто приймати. Однак, можливо б, було не гірше пилососити одну і ту ж локацію удвох. Це ж вдвічі більше місця і можливість ефективніше боротися з озброєними групами. Якби це були обмеження рушія, то я зрозумів би, але вдень ви все одно керуєте декількома персонажами одночасно. Мене курвило це всі мої проходження, особливо коли у нас було дуже мало ресурсів. Але лишимо всі ці умовності. This War of Mine – це без перебільшення одна з тих ігор, через які ігри називають новітнім видом мистецтва.
Вона не дружелюбна, вона може залишити ком у горлі, вона не приносить фан, але ви не уявляєте, як вона пронизує, коли на екрані з'являється надпис «Війна закінчилася». Це непередаваний момент, який ми всі з вами сьогодні чекаємо. А чи радив би я кожному пограти у This War of Mine? Напевно, ні, бо ця гра про страждання, про страждання у найпрямішому і найсумнішому сенсі. Якщо у вас є змога і бажання відволіктися від жахів війни, будь ласка, грайте в інші ігри. Якщо ви пережили це все на собі, ніколи не грайте у This War of Mine. Ця гра потрібна тим, хто навіть не знає, що таке воєнний стан, що таке облога, обстріли, що таке окупація. Для того, щоб зрозуміти, який це кошмар без самого кошмару, для того, щоб це не повторювалося у реальному житті. У This War of Mine немає романтизації війни взагалі, і в цьому її насправді величезна мистецька цінність. Бережіть себе, своїх близьких та рідних. А чи грали ви у This War of Mine? Якщо так, які враження у вас залишила ця гра? Обов'язково напишіть в коментарі, буде цікаво дізнатися. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це, до речі, дуже допоможе нам. Кожна вподобайка і комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде дуже круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які тепер мають змогу підтримувати не лише на Патреоні, але й на BuyMeACoffee, а також бути спонсорами каналу, бо ви дуже, дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Ну і не забувайте в першу чергу донатити на нашу армію у фонд «Повернись живим», бо наближати нашу перемогу зараз дуже важливо. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!